Доброго дня усім шанувальникам футболу. Місто Волочиськ, стадіон "Юність". Матч двадцять третього туру чемпіонату України з футболу у першій лізі. Зустрічаються Агробізнес Волочиськ та еф ка Балкани, селище Зоря Одеської області. Зараз команди вийдуть на поле. Що ж, поїхали.
Добрий день, шановні вболівальники.
Бачок буде грузити. Чепурненко на підборі. Пробиває. Повз ворота. Паламар віддає передачу в розріз так в штрафний майданчик. Одольський здорово грає на виході. Мене з м'ячем прокидує на Грушу. Груша. Головою ні. Когута. Когут іде простріл. Прямо в руки Паламарчуку. Що дали можливість зараз пробити Руслану. Чепурненко зараз виконує ще один кутовий. Подача. Ну а там що? А там не було кому пробити. Когут іде в обіграш. Прострілює штрафний майданчик. М'яч біля Семенця, пробиває головою, ні, так якось проштовхував, було незручно. Але тут Когут здорово грає, віддає на Семенця. Паламар в штрафному майданчику, фінтить. І що пробиває, і зараз влучає в голову Бойчуку, здається, так. І пробиває Опря, і ух. І що, ще один кутовий. Подивимось, як зараз розіграється стандарт. Подача на ближню стійку, потім передача на дальню. Там хто? Хто ж буде набивати і що? Ось так. Рахунок стає в нас на тридцять восьмій хвилині нуль один. Відзначається Ігор Юрочко. Ну, залишили його самого там. Там двоє захисників, Балкан. Один іншому вони зараз завадили. Зараз кого? Ти що, простріл не вийшов? Круша? Ні, м'ячем Паламарчук. І зараз який удар повз ворота. Скидка на дальнього. Зараз Когут з м'ячем входить в штрафний майданчик. Навіть чи... Слатюк вибивав і прямо на Златова удар. Одольський на місці. Суперника. Іде переводить праворуч, приходиться передача на Когута. Когут. Опря. І тут дуже небезпечно може бути, і що стійка. Пенальті. Хто стане переможцем цієї дуелі? Руслан Паламар чи Костянтин Одольський? Паламар розбігається, пробиває, Одольський вгадує, але не дотягується до м'яча. Сильний удар був Паламаря. І на шістдесят восьмій хвилині матчу рахунок стає нуль два. Там є Бойчук, Слатюк. Удар і що?
Бойчук міг зараз відіграти один гол. Не пощастило. Груша. Груша пробиває. На місці зараз Паламарчук. Буде стріляти. Віддає ще удар повз ворота. Вище воріт пробиває Чепурненко. А тут з-під ноги Гагуна вибили м'яч, і зараз Георгієв пробиває повз ворота. Пробиває, влучає в Думанюка. Рачев ще раз пробиває. Одольський на місці, але мені зараз Віталій Груша з м'ячем. Віддає на Думанюка, Думанюк! Паламарчук рятує свою команду. Груша, атака другим темпом. Знову Паламарчук здорово грає. Кутовий біля воріт Балкан. Ну, це футбол, друзі. Хто більше забиває, той перемагає. В нас лунає фінальний свісток, який сповіщає про те, що матч двадцять третього туру у Волочиську завершений. Матч між Агробізнесом та Балканами завершений з рахунком нуль два.
Я хочу подякувати всім людям, які прийшли нас підтримати, і ми їх підвели сьогодні. Я рахую, що якщо е, десь в попередній грі вони нам плескали в долоні, сьогодні, м, сьогодні на футбольному полі не було єдиного колективу і не було самовіддачі, не було боротьби, не було тої м, агресії, яку, е, яку десь в попередніх іграх ми показували. Зараз е, так сталося, що м, можливо, десь майстерність ми компенсували там якоюсь самовіддачею, с- якоюсь дисципліною. Сьогодні нічого не було. Так щось аналізувати, говорити про гру дуже, ну, недоречно, тому що якщо футболісти програють боротьбу, то результату бути не може. Про якусь майстерність говорити, да, були створені моменти, не забиваємо. В елементарних ситуаціях ми не можемо забити, і м, якщо ми не будемо забивати, ми ніколи не виграємо.
Мне нравится э, стиль игры, э, тот, что тренер прививает. И на самом деле главное было нам не дать им э, сыграть. В каком плане? Мы как раз изучили последние две игры, Днепр и Оболонь. Э, Очень сложные были, даже там четыре ноль берем Днепр, но там просто уровень немножко другой, все равно было Днепру нелегко. Э, Грамотно выбегали, Днепр не давал э, играть агробизнесу, они так высоко играют всегда, и были тогда проблемы у агробизнеса. Мы изучили и посмотрели потом Оболонь, как играют дома. Э, Оболонь, наоборот, дала играть агробизнесу, плюс вот эти нюансы, которые, те голы, которые они пропускали, это было, конечно, немножко несправедливо по отношению к агробизнесу, но э, агробизнес даже вдесятером э, много контролировал игру, много имел моментов, э, и там было Время просто, если бы они забили, они бы выиграли. То есть нельзя давать агробизнесу иг- э, играть свободно. То, что мы увидели, что давал Оболонь, там просто стечение обстоятельств. То есть, э, если бы мы дали свободу, опустились, и Агробизнес, когда чувствует игру, у них очень квалифицированные есть футболисты, и мне многие из них очень нравятся, не скрываю. Агрессия, правильная работа э, на атаку, то мы не должны были это дать. И мы, в принципе, ребята э, справились, мы как раз отрабатывали эти все вещи по поводу прессинга и зоны, и куда нужно было вбегать. И учитывая качество поля, я понимаю, что сейчас пока оно еще не очень, мяч дробит, очень сложно, но э, где-то в каких-то моментах мы упростили, но мы не отказались от своего футбола. У нас своеобразный стиль, и сегодня мы показали, я думаю, что болельщикам, пусть они даже мы не родные, но тот футбол, который мы показали эпизодично, это к тому, к чему мы стремимся.